Всім привіт! Буде таке сьогодні коротеньке відео про те, більш відео така порада, як чи буде ходити, чи ні, тому що хто має трьохкорпусний плужок та й двохкорпусний, опорне колесо стоїть, ну, ось тут напроти, рахуй, другого корпусу, воно виходить кріплення саме тут, ну а колесо в боці. І є така проблема, що коли велика маса соломи, ось тут між першим і другим корпусом забиває. Не знаю, чи я добре зробив, так як треба було провести ревізію. Розбирав колесо. Всередині стоять фторопластові втулки. Ну, так як тут у нас на місці немає де їх купити, хіба що в інтернеті, то зробив з трубки тонкостінної втулку. Завтулив, в принципі, люфт трошки є, ось. Ну, але не такий, як був. І доварив тут пластину на чистіка на колесо. Плюс тут була гайка ходила, воно мало люфт. Зараз вже воно все щільно підходить одне до другого. Ну і поставив його ось тут, за заднім корпусом. Ще коли колесо, це воно зараз стоїть максимально викручене, воно буде йти назад. Ну, побачимо, не знаю. Пишіть, хто так робив. Будемо бачити. Або ще є вихід один з такої ситуації. Так як у нас є два плужки, також польський трьохкорпусний. Тільки ми цей плужок торік я купляв, ось там ЮМЗ стоїть. І договорився з чоловіком, він нам і продав оцей плуг. Він вже був з раблиною, все. Ну, не знаю, мені отой плуг горе краще. Може, що там є углосніми оці. І за рахунок того воно докидає раніше землю і перевертає. Ну, тут вони такі специфічні, не до бляхи прикручуються, а ось таке кріплення S-образне. І вони тут по довгості дирки можна регулювати вверх-вниз, вліво-вправо. Ну, ось так вони виглядають. Поверх блях. Ну, працює мені оцей плужок набагато краще. А тут навіть і немає, такі є заводські Ось сюди кріпляться на оцих два болти. Ось такі сюди йдуть. Ну, я куплю їх цей рік, побачимо ефект. Бо є таке, що так, як якби йому щось не вистачає, не докидає. І трошки устається між корпусами, якщо там, ну, солома отаке, не велико, не катастрофічно, ну, але хочеться, щоб воно було так, як треба. То, думаю, побачимо, чи воно допоможе, чи ні. Колега тут доварював такі з ресори. Нічого воно не допомогло. Ну, поставив ці углосніми, в нього теж не було, каже, що ніби краще. Цей плуг універсальний з заводу. Третій корпус сюди прикручується. Ось там кріплення, тут кріплення. І може бути з трьох двохкорпусний плуг. Це добре в кого, наприклад, на сороківню. Або навіть і є, що юмзом горуть по два корпуси. Ну, не знаю, ми що тим, що тим трактором три корпуси другою передачею тягне він нормально. Потреби немає знімати. Ну, але аби така потреба була, так що є можливість. Ну, не за це. Тут же ці плужки, які я брав, ось був такий швелірок доварений, сантиметрів 10 до основної рами. Ну і стрем'янки доварені. І колесо відійшло в сторону на сантиметрів тих самих 10. І тут, як такої вторік от горав я, яка би не було, бо це ж у нас на комбайні стоїть січкарня, десь де стаєш, там чи заб'є, чи ще щось. Ну і виходить купа січки, то я цього плужка ні разу не забив. От є таке, що набирає, набирає, але воно все одно туди на бляху і перекидає його. Тут же колесо також перероблене на подшипника, немає люфту, нульовий. Тут в планах своє теж переточити, зробити, але цей рік ще там походить воно. Тільки що треба знизу санки всі міняти, а так леміші це все бляхи нормальні. Тут торік леміші всі три поміняні, санки всі три поміняні. Він багато не горав, так що буде ходити. І якщо в когось є, кажу, такий плуг, хто поставив колесо опорне назад, прошу написати, залишити свій відгук, як він і що, як працює. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні!